п'ятсот сороковий день в Канаді, нуль п'яте, дванадцяте, двадцять четверте. Сьогодні четвер і сьогодні гарний четвер. Сьогодні багато чого зробив. Супер. Поїхали по порядку. Сьогодні зранку я встав зранку. Сьогодні зранку я встав зранку, бо треба було їхати до церкви нової, там, де Артур записувався за, запов... Все, там заповнюєш анкетку таку невеличку і тобі дають номерок. А в четвер вже їдеш забирати там всякі речі. Теж одяг, продукти, таке дрібнички, але я сьогодні знайшов там колонки. Нікому не треба колонки. Стоїть, бачу, субвуфер, дві колонки. А мені якраз треба, у мене в вітальні два телевізори. Один над кухнею, там класний, що таке відкривається, а другий великий перед диваном. І один із них без колонок і субвуфера. Просто телевізор. Там звук не дуже. Я люблю, коли легенький бас є. Тому, тому я їх забрав. Так, тому, тому я їх забрав, взяли ми там ще чогось. Продуктів, цілу торбу і поїхали. Поїхали в Costco, розділили мою карточку, у мене карточка Costco є, і можна зробити double, щоб інша людина теж могла заходити по одному membership у. Нема сенсу купляти два membership а, якщо, наприклад, одна сім'я. І розширили, там зробили фотографію, все зробили так, як має бути. В Costco купили там круасани, тортик я захотів, оцей костковський. Е, ще щось там взяли. Я взяв сиру, дві пачки, я люблю такі натирати на канапочки з беконом, треба буде зробити. І такі то справи. Приїхали ми додому. Приїхали ми додому, привезли Наталю. І цей. І посилочка. Посилочка прийшла з Амазона. Але я чекаю на другу. Я вже другу отримав. Я приїхав, не було ще тої, бо бачу, ще інша контора, Амазон вже вигрузили, а інша контора ж тільки вивантажує. І я цей... Е, е, потім приїхав, ще забрав ще одну, ту, яку я чекав. Це я, я вже знаю, що це. Бо я побачив, що мені написали з Амазона, що вона доставлена. Так, ух, запакували все в пінопласт, бо це шкло. Вау! Це буде в пінопласті. Дуже класна мильничка. Ось така от мильничка. Я її помию. На ніжці все, от так вона ставиться і носик має стікає умивальник. У мене одна така є, але так як в мене туалет зараз на дві мильнички і хотілося б поставити дві. Я поки що її поставлю сюди, бо це треба викинути, щоб воно мені не смітилось по хаті, цей пінопласт. От. А друга посилка приїхала, це насадки до е, цього робота-пилососа. Змінні щітки і е, ці насадки для миття підлоги. Мопи.
І це приїхало, я вже поставив, пилосос заряджається, треба буде йому зробити карту, де їздити і пилососити. Тож потім зроблю. Потім зроблю. Сьогодні помили підлогу, поприбирали, в хаті порядок навели, так що так. Далі, що сьогодні такого цікавого? А, саме основне, що в реджестрі пішли, перезмінили адресу, перемінили, змінили права, зайшов в банк, змінив банку адресу, трошечки переробив свої ті всякі депозити, бо там, щоб не було переліміту, там штрафи, пенальті, це переробив. Потім в інший банк зайшли, там ще зробили одну справу і все, повернулись нарешті вдома, поїли, посиділи, відпочили, випили тортика, а я потім ще пішов побігав. Пішов я в тренажерний зал. В тренажерний зал гарно пробігся, я не бігав цілий тиждень. Пробігся, прийшов, покачав прес, випив протеїновому порошочку і все. Вже дев'ята двадцять. І треба буде потихесенько збиратися. Ще зараз чекаємо гостей. Е- буде борщик, поїмо борщику і вже тоді спати. Завтра п'ятниця, завтра на роботу, а потім знов два дні вихідних. Дуже добре. Все, біжу я. Па-па.